Сьогодні підприємство «Ferrexpo» разом із благодійним фондом Полтавського Г З К передають для потреб оборони сім нових пікапів Mitsubishi L двісті. Три автомобіля ми передаємо на командування корпусу Д Ш В і чотири автомобіля ми передаємо на командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Загалом ми плануємо передати десять нових автомобілів Mitsubishi L двісті для потреб оборони на загальну суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
З дві тисячі чотирнадцятого року починаючи, благодійний фонд системно, постійно підтримує Збройні Сили України всім можливим.
Всі підприємства Кременчуцького району дуже соціально відповідальні, і це не перша акція, яка відбувається в цьому місяці. На прошлому тижні соціально відповідальний бізнес Глобинської громади, великі агрохолдинги передавали також автомобілі для наших військових в кількості десять одиниць. Закуплені були старлінки, які допоможуть нашим військовим випо- виконувати свої функції на полі бою. І такі, така допомога в Кременчуцькому районі, вона проводиться щомісяця. Співпраця з Ferrexpo триває з початку повномасштабної агресії дві тисячі двадцять другого року. Самі перші джипи, які передавалися ми тоді на Харківський напрямок, це були якраз джипи Ferrexpo і Черкаси Трансгаз. Це самі перші автомобілі. І так, така співпраця продовжується з початку дві тисячі двадцять другого року. Вона не припиняється.
Загалом, з урахуванням цих десяти автомобілів, загальна кількість транспортних засобів, які вже передані підприємствами Ferrexpo для потреб оборони, складає вже десь приблизно сто п'ятдесят одиниць. Ну, загалом хочу відмітити, що від початку повномасштабного вторгнення на територію України ми вже надали допомоги на загальну суму майже дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень.
Автомобілі, які ми отримаємо, будуть використовуватися безпосередньо для виконання завдань різної складності на різних ділянках. Дуже добре, що це саме нові автомобілі, тобто ми будемо більш впевнені в тому, що вони виконують задачу, ніде не зламаються, як це іноді буває. Тож за це ми подвійно вдячні, що автомобілі саме нові. Хочемо також, якщо це зараз доречно, вручити подяку благодійному фонду за вашу підтримку. Маємо надію на плідну співпрацю в майбутньому. Дякуємо за все, що ви робите для Збройних сил України і для нашого Кременчука, державного майбутнього.
Також таку е, нагороду, можна сказати, е, подяку, яка буде гарно там прикрашати, я надіюсь, вже велику вашу стіну подяк. Просимо також прийняти.
Дякую.
Дякую. Дякуємо. І, звичайно,
Давай зробимо декілька. Ну і, мабуть, найприємніша частина сьогоднішнього зібрання. Хлопці, передаємо вам ключі від трьох нових автомобілів. Будемо сподіватися, що вони будуть корисними і, як, і наближать нашу перемогу.
Дякую. Дякуємо.
дякуємо.
Дякуємо вам, ви всі справжні герої.
Вам дякую. Від військової розвідки дякую.
І ключі вам вручаємо. Чотири автомобілі тримайте, будь ласка.
Дякую, дуже приємно. Нехай служить. Не підводить, головне. Виручає наших хлопців.
Як вам автівка?
Прекрасна автівка.
Ну, зручна, це коробка яка? Механіка чи автомат?
Механіка. Механіка.
Механіка. А що краще для вас?
Для мене механіка краще. Да, надійніше. Гарна машина.